Всіх вітаю на каналі МТ. В цьому відео я розкажу, як можна пасивно заробляти найкращі відсотки на біржі Bybit без зайвих ризиків за допомогою сервісу стейкінгу та в особливості нового сервісу лендінгу, а також в кінці розкажу про додатковий крутий спосіб, якого точно немає на інших біржах. Тож дивіться відео до кінця. Поїхали! Давайте відверто, криптовалютний трейдинг – це не для всіх. Торгувати в стабільний плюс дуже складно і не у всіх вистачає часу, нервів та депозитів на злиття, щоб навчитися. Проте це не значить, що для таких людей закриті шляхи заробітку на крипті. Насправді, цілком можливо абсолютно пасивно робити 5, 10, 20% річних, не ризикуючи страшною ліквідацією. Почнемо з найпростішого способу – стейкінгу стейблкоїнів. Для цього зайдемо на сторінку Фінанси Bybit Earn. Тут ми бачимо, в мене лежить трошки грошей на рахунку і кожен день ось мені потроху капає зверху. Іноді капітал для стейкінгу варто розбивати на невеликі шматочки і далі ви зрозумієте чому. Що таке взагалі той стейкінг? Найпростіше це пояснити аналогію з депозитом в банку. Ви кладете свої гроші на депозит, гроші працюють, за це вам капає певний відсоток. Проте на біржах можна заробити набагато більше відсотки, ніж в звичайних банках, які зараз не покривають навіть інфляцію. На біржах же можна капітал реально збільшувати. На Bybit є багато різних видів стейкінгу, в тому числі бівалютні інвестиції, майнінг ліквідності, проте це все більш складні способи, які з одного боку так дають вам більші відсотки, проте в той же час несуть ризики втратити частину грошей і потребують від вас більше часу. Зараз же ми розбираємо лише найпростіші пасивні способи заробляти. Стейкінг буває безстроковим та фіксованим. Безстроковий дозволяє підписуватися і забирати гроші в будь-який момент. Фіксований – тут ви кладете гроші на певний термін, протягом якого ви не можете їх вивести. Ось, наприклад, обираємо фіксований стейкінг USDT. Тут ми бачимо в правилах, що вивести їх, щойно план активується, буде не можна. Тіло депозиту та прибуток вам віддадуть по закінченню. Зазвичай, чим довший термін, тим більше відсотки. Це вигідно, якщо ви впевнені, що вам ці гроші будуть не потрібні протягом цього часу. Якщо ж ви хочете вільно виводити та заводити кошти, то краще обрати безстроковий стейкінг. Ось тут він називається гнучкий. Відсотки тут трохи оманливо написані, якщо навести на знак питання, ось, наприклад, для USDC, то буде видно, що 8% пропонується лише для невеликого депозиту, а чим більше грошей, тим менше відсоток. Якщо ви хочете покласти 5 тисяч, то вам будуть давати лише 3%. Саме тому іноді краще покласти трошки в USDT, трошки в USDC, щоб отримувати максимум.
Для фіксованого стейкінгу таких обмежень немає, тільки максимальна сума, яку можна покласти. Ось, як ми бачимо, тут можна покласти 50 тисяч. Час від часу пропозиції міняються. Якщо мінімально слідкувати за тим, що відбувається на біржі, то можна залітати в дуже вигідні умови. Наприклад, не так давно Bybit пропонував USDC під 30% з фіксованим терміном. Бувають і зовсім дивовижні пропозиції, типу 999% річних на якийсь щиткоін. В таке залітати ми не рекомендуємо, бо 999% шансу, що цей шиткоін впаде і ви нічого не заробите. Що стосується стейкінгу, варто притримуватися лише пропозицій в стейблкоїнах. І так, стейкінг – дуже зручна річ, але як ви могли помітити, відсотки прибутку тут вже не ті, що були раніше, коли можна було легко покласти велику суму під 10 річних і радіти життю. І це не лише на Bybit, відсотки на стейкінг впали на всіх біржах, що пов'язано з загальним падінням активності на ринку. Щоб цьому зарадити, Bybit запустили новий сервіс, який називається Bybit Lending, тобто кредитування. Він працює дуже схоже на стейкінг, ви кладете гроші на депозит, а інші юзери беруть їх в кредит. Головний плюс лендінгу – набагато кращі відсотки, які не зменшуються від суми депозиту, тобто можна покласти велику суму під хороший відсоток. Щоб скористатися лендінгом, нам потрібно переключитися на додаток на телефоні, бо з браузера поки що цей сервіс ще недоступний. Іконка кредитування може бути на головній сторінці, але якщо немає, то заходимо в більше та шукаємо кредитування тут. Тут ми бачимо список монет, які ми можемо дати в позику іншим юзерам. Відсоток, який нам показує, тут помилка перекладу, насправді це наш річний прибуток. Умови стейкінгу гнучкі, тобто кошти можна вивести в будь-який момент. Як ми бачимо, на певні альткоїни тут величезні відсотки, але і на стейбли вони дуже смачні. Давайте закинемо грошей в USDT. Натискаємо «Дати у позику», тут вводимо суму і натискаємо «Підтвердити». Все. Гроші працюють, а прибуток нараховують кожну годину. Відсоток тут не фіксований, він плаває від 4 до 8%, але буває і до 25%, все в залежності від попиту на самі кредити, але завжди вигідніше за звичайний стейкінг. При цьому гроші не заморожуються. Їх можна вільно знімати в будь-який момент. В теорії в правилах написано, що якщо кредити будуть гіперпопулярні, то можуть виникнути певні затримки зі зняттям. Проте, скільки я вже закидав і знімав кошти, в мене проблем з цим поки що не було. Тому зі звичайного стейкінгу я поступово переводжу кошти саме сюди. А тепер розкажу про той самий додатковий спосіб заробітку без ризику, який дозволить вам потенційно подвоїти ваші доходи зі стейкінгу. Майже кожного місяця на біржі Bybit проводиться голосування за новий лістинг на біржі. Ця подія називається byvotes. Всі, хто віддає свій голос за монету переможця, отримують щедрий бонус цих монет. Чим більше голосів, тим більше монет.
Голоси дають за те, що ви тримаєте кошти на рахунку, по одному голосу за кожен долар. І ось тепер найкращий момент. Ці гроші, які ви тримаєте на стейкінгу, також йдуть в загальний залік ваших голосів. Тому можна абсолютно пасивно тримати ваш депозит в стейкінгу, за це отримувати голоси, віддавати їх за переможця і за це отримувати додаткові токени, які можна одразу продати в непоганий прибуток або ж тримати до наступного булрана, сподіваючись на шалені ікси. Єдина проблема – як визначити, який токен буде переможцем. Для цього підписуйтесь на наші канали в Telegram. Там ми підраховуємо голоси, які йдуть за кожну монету, і визначаємо, в якої найбільший шанс перемогти. Поки що ми ще жодного разу не помилялися, тому слідкуйте, голосуйте і нехай ваші гроші працюють на максимум. На цьому все. Якщо відео було корисним, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, а також пишіть нам коментарі. Якщо у вас все ще немає аккаунта на біржі, посилання з найкращими умовами буде в описі під відео. Новачки зможуть отримати чудові бонуси, про які ми розповідаємо в іншому відео. Воно теж буде в описі. До зустрічі!